Under the bright but faint lights, you set my heart on fire. Where are you now?
Всім добрий ранок. Ми починаємо наш ранок з загартовування перед нашим ранковим тренуванням. Також слідкуйте.
Ай, мені аж корчі ловлять.
Пацани, вода — це така сила, яку ви ніде не візьмете.
Геній, мільярдер, плейбой.
А знову сьогодні була хвилина часу. Ох, ми проснулися швидесенько. Всім спорт.
Ми вже потренували, зараз будемо йти на сніданок. Вон сидять вуйки. Зараз збираємось всі разом і будемо йти в магазин. Трошки ще прогуляємось, зайдемо в магазин, куплю собі якихось лігумінів і буду трошки балдіти в номері. Ще по традиції, як завжди, після другого дня я ходжу захрипший, <clears throat> болить горло, але нічого, треба проводити дискотеки і балдіти. Все, йдемо зараз з Назаром в магазин з цілою піхотою. Що будеш купляти, Назар, в магазині?
Та не знаю, може якогось бананчика або колу зеро.
То ви зараз на дієті, Назар, так?
Да.
Ростик, ти які лігуміни будеш купляв?
Буду бачити, якісь файні.
А що в планах?
Ну, якісь пару сочків пішло, поїхало.
А, ти любитель сочків? Цукерки? Гусарські? Все, я то вставлю в влог. Транспорт.
Сішка імба.
Де я погладь, Назік?
Ні, я боюся.
Отакий набір продуктів взяли трошки. Трошки чіпсів, трошки снеків, всього потрошки. Що ти береш, Максим?
Та я не знаю, от що краще взяти.
Я думаю, там то от.
Там то от.
Або гетьмана, то класика не вмираюча.
Або от зразу. Ну, за спорт, хіба ми ще гірше беремо.
Потім в цьому номері знімемо розпаковку.
Я там горілку забув взяти.
Все, йдемо вже зараз з магазину. Ми накупляли повні торби.
К, К, Т, О, П, Ря, Мо.
<laughs> Фух, прийшли з магазину, коротше, не понакупляли всякої всячини. Вже майже все з'їли, тому розпаковки так не буде. Так тільки покажу, що взяли от Юмі-Гумі, <laughs> Барні. Назар нічого не брав. Назар чекає зупу. Так, Моршинська. Придбання Ростика. Озвучуй.
Сік, два, трубочки, вафлі молочні і шоколадка, якої вже майже нема.
Ура! Назара зупа є. Як тобі зупа?
Огонь.
Він бідний, нічого майже не їв, чекав на зупу. Він тримає дієту. З чим зупа?
З водою.
Skin the color of bark. Skin the color of bark. Clothes smelling like trees, digging my earth, find my roots and weeds, my truth bleeds right.
Прибий! Ух ти що? Кайф.
Тримаєш її умивальник, рукою себе лисина трісне, як кавун.
Ты львиный тигр?
Помолодів, чо?
Чё за тигр этот лев?
А що за бізнес?
<laughs> Що за Мелстрой? Пішло.
Розтирай. Розтирай, розтирай.
На балкон де!
На балкон!
Не дай, все, вже не пече. Хорошо. Там.
Хтось малює дороги, хтось намалює мости і не каже, куди нам іти, називає життя наше долею і не каже, куди нам іти. Не знала ти, що біль буває солодкою, не знав і я, що будеш ти самотньою.
Хорош, білий! Дмитро! Та ти, що ти боїшся м'яча? Що ти боїшся м'яча?
Рахунок 1-1. Пацани майже позабивали голи, але я ще сам бою того всього, того футболу. Я знаю, пацани вже забили 3-1. Пацани красавчики. Ми не зупиняємося, підписуємося на канал так само.
Ай! Ти що, Тарас тащиш? Прийшли після футболу на вечерю. Сьогодні у нас салат, картоплі, як я поняв, котлета. Щойно зіграли футбол, дуже після футболу. Цілий мокрий, вже повечеряв. Йду зараз в душ і далі будемо починати дискотеку.
Я познайомився з тобою в самольоті, коли летів в Ізраїль, я до своєї тьоті. Сиділа збоку ти, покрашена блондинка, і в мене почалась неадекватна поведінка.
I'm tryna put you in the worst mood. P1 cleaner than your church shoes. Millie point two just to hurt you. All red lamb just to tease you. None of these toys on lease to. Made your whole year in a week too, yeah. Main bitch out of your league too. Side bitch out of your league too. Also when you need a centerpiece. 20 racks a table come from.
Підкріплення після дискотеки. Ведучим бути не так аж легко.
Any lane, switch on my car, back out any pain. Now you're bitch,